Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже делікатну, але надзвичайно важливу тему – родова карма і її вплив на безпліддя. Часто фізіологічні причини – це лише верхівка айсберга, а справжні корені проблеми можуть ховатися глибше в кармічних програмах нашого роду. У цьому відео я розповім про те, як метафізика і духовні практики допомагають зрозуміти та очистити родову карму, яка може блокувати життєву силу і перешкоджати зачаттю. Ви дізнаєтеся прості, але потужні техніки для роботи з енергією роду, прощення, очищення і зцілення. Якщо ви або ваші близькі стикаються з проблемою безпліддя, це відео може стати першим кроком на шляху до гармонії, внутрішнього спокою і відкриття нового життя. Карма безпліддя з погляду метафізики. Безпліддя – це складна і дуже болюча тема для багатьох людей. Коли тіло не може подарувати життя, серце наповнюється сумом і безнадією. Але що, якщо подивитися на це явище з погляду метафізики? Що, якщо причина безпліддя криється не тільки у фізичному, а й у глибших духовних рівнях? У метафізиці поняття карми є ключовим для розуміння багатьох життєвих ситуацій. Карма – це закон причин і наслідків, який діє не лише в одному житті, а і у багатьох втіленнях душі. Вона пов'язана з уроками, які душа повинна пройти, і з балансом, який потрібно відновити. Карма безпліддя може бути пов'язана з кількома аспектами. Перший. Невирішені уроки минулих життів. Душа може прийти у нове життя з певним завданням або уроком, який потрібно опрацювати. Безпліддя – це часто не просто фізична проблема, а знак того, що існують глибші причини, які потрібно усвідомити. Можливо, у минулому житті були вчинені дії, які потребують компенсації або виправлення.
Друге. Енергетичний дисбаланс. Коли енергетичні центри людини, чакри, заблоковані, це може впливати на фізичне тіло. Зокрема, блокування в області нижніх чакр, які відповідають за творчість, народження і життєву силу, може призводити до проблеми з зачаттям. Енергетична робота та очищення можуть допомогти відновити цей баланс. Третє. Родові програми та карма роду. Безпліддя іноді пов'язане не лише з особистою кармою, а з кармою роду. Якщо в сім'ї були травматичні події, загибель дітей або інші проблеми, це може впливати на наступні покоління. Очищення родової карми – це один зі способів позбавитися цих негативних впливів. Четверте. Внутрішні установки та страхи. На ментальному рівні людина може несвідомо блокувати собі можливість завагітніти через страхи, сумніви або внутрішні переконання. Карма часто пов'язана з тим, що ми самі створюємо через наші думки та емоції. П'яте. Духовний шлях душі. Іноді душа вибирає досвід безпліддя як частину свого духовного шляху. Це може бути час для глибокого внутрішнього росту, переосмислення цінностей, підготовки до іншого виду служіння чи завдань. Що робити, якщо ви стикаєтеся із безпліддям? З метафізичного погляду важливо не тільки працювати з фізичним тілом і медичними методами, а і звернути увагу на духовний компонент. Відкритися до усвідомлення кармічних уроків і прийняти їх як частину свого шляху, займатися енергетичними практиками, медитацією, очищенням чакр, робити роботу з родовою кармою, прощати, приймати та звільняти, працювати з власними страхами та внутрішніми переконаннями через психологію або духовні практики, просити підтримку вищих сил, ангелів, наставників. Карма не вирок, а можливість трансформації та зростання. Безпліддя може стати початком нового духовного шляху, відкриттям внутрішньої сили та мудрості.
Якщо ця тема для вас важлива, пам'ятайте, кожна душа унікальна і шлях до гармонії індивідуальний. Віра в себе, любов і терпіння – найкращі помічники на цьому шляху. Практики для очищення родової карми від безпліддя. Медитація на очищення роду. Знайдіть тихе місце. Сядьте зручно і зосередьтеся на диханні. Уявіть, що ви стоїте біля великого дерева. Це ваше родове дерево. Подивіться на нього уважно, помічаючи всі гілки і листя. Це ваші предки. Тепер уявіть, що з коренів дерева піднімається чисте світло, яке поступово заливає все дерево, очищаючи від темних плям, шкідливих енергій і блоків. Відчуйте, як це світло очищає всі родові травми, особливо ті, які пов'язані із безпліддям. Пропустіть це світло через себе і усвідомте, що ви приймаєте очищення і нове життя для вашого роду. Друга практика – це практика прощення предків. Пробачення – це одна з найсильніших практик очищення. Напишіть листа своїм предкам, у якому ви прощаєте їхні помилки, їхні страждання, невирішені конфлікти. Попросіть у них пробачення і в той же час пробачте їх. Це допомагає звільнити енергетичні вузли, які можуть блокувати вашу здатність народжувати. Третя практика – це обробка родових програм через афірмації. Використовуйте позитивні твердження, наприклад, «Я звільняюся від усіх обмежень родової карми». Я відпускаю всі страхи та блоки, що заважають мені стати матір'ю. Моя родина повна любові, здоров'я і гармонії. Повторюйте афірмації щодня, бажано вранці і увечері. Практика ритуал очищення водою. Вода має потужну очищувальну силу. Виконайте обряд. Візьміть миску з чистою водою. Додайте туди трохи солі або трав, ромашка або шавлія. Обережно помасажуйте руки і обличчя цією водою, уявляючи, як вона змиває всі родові блоки і негатив. Потім воду вилийте у землю, дякуючи їй за прийом і трансформацію.
Практика психоемоційна робота з сімейними сценаріями. Запишіть історії про жінок у вашому роді, їхні страхи, страждання, досвід материнства. Усвідомте, які уроки і патерни повторюються. Потім працюйте з цими історіями у психотерапії або через духовні практики, щоб змінити ці програми. Практика ведення щоденника подяки родові. Щодня записуйте три речі, за які ви вдячні своїм предкам. Це допомагає налаштувати енергетику на позитивний лад і розірвати негативні цикли. Ці практики в комплексі допомагають не лише усвідомити і очистити родову карму, а і налаштуватися на прийняття нового життя, зачаття, вагітність і народження дитини. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!